Вона – справжнє природне багатство, без якого неможливо прожити на землі. Вода. Сьогодні, мабуть, не всі усвідомлюють її важливості, адже до кожного дому підведено водопостачання, а пляшку з газованкою легко придбати в будь-якому магазині. Однак так було далеко не завжди. Щоб добути життєво необхідний напій із водоносних шарів землі, наші предки викопували криниці. Тож у народі побутує чимало легенд, пов'язаних із колодязями. Наприклад, легенда про ракову криницю. До речі, а що символізує криниця? Переглядай це відео, буде цікаво. Пригадай, легенда – це усна народна розповідь, яку подано як реальну, про давноминулі незвичайні події, окремих визначних людей, походження географічних назв. У легенді «Ракова криниця» розповідається про походження криниці в селі Нечаївці, це неподалік сучасного Кропивницького. За легендою, у старій Нечаївці, хоча й розташованій на річці, питну воду дуже цінували. Із волі пана село постало на кам'янистому правому березі річки Сугоклея. На території Нечаївки було дві криниці, та в майже недоступних для селян місцях. Несподіваним порятунком для людей стала поява в Нечаївці діда Рака, колишнього гайдамаки. На лівобережному крутосхилі викопав рак криницю. Щоправда, селянам ніяк не вірилося, що в раковій криниці може бути вода. І так минуло вже більше як сто п'ятдесят років відтоді, як пішов на той світ старий рак, а вода в його криниці не убуває ні літньої спеки, ні в лютий мороз. І навіть у найбільшу спеку вона чиста і прохолодна. Пригадаймо особливості змісту твору. Віднови фрагменти легенди, заповнивши пропуски. Скористайся довідкою. Слова подано в початковій формі. З питною водою було сутужно. Сутужно означає скрутно. Одна криниця ще козацьких часів була на східній околиці села, інша – у тодішньому центрі, біля панського маєтку та волосної управи. До речі, волосна управа – це тодішній орган місцевого управління. Більшість селян худобу напували з річки, а воду для власних потреб брали з копанок. Копанки – це саморобне водоймище для господарських потреб. Гарна робота. Спробуй ще. Якось на весняного Миколи прибився до села один чоловік. На Петра й Павла чудувалися, тобто дивувалися, селяни. Зійшов із глузду старий рак, ходить балкою з вербовим рогачем. Рогач – палка з розвилкою на кінці. До речі, здавна в житті наших предків важливе місце посідали народно-християнські свята. Що ти знаєш про свята, згадані в легенді?
Наші предки вшановували не тільки зимового Миколая, який приносив подарунки дітям, а й весняного Миколи. Цей день припадає на дев'яте травня. Вважалося, що святий допомагає витягнути з болота воза, зберігає від граду урожай, оберігає подорожнього, а також є покровителем свійської худоби. Друге свято важливе для українців – це апостолів Петра і Павла, яких вшановують двадцять дев'ятого червня. Поговоримо про головного героя легенди – діда Рака. Попрацюй із текстом твору для того, щоб змалювати словесний портрет чоловіка. Добери на підтвердження характеристики героя цитати з легенди. Дід Рак, так його звали в селі, був старшим чоловіком, мав більше семи десятків літ. Герой сильний, міцної статури. Був ще міцним, як дуб. У свої роки за виграшки міг гнути залізні підкови і піднімати багатопудові мішки зі збіжжям. Пуд – міра ваги. Один пуд – трохи більше як шістнадцять кілограмів. Збіжжя – зерно злакових рослин. Мужній гайдамака. До речі, гайдамака – учасник народно-визвольної боротьби вісімнадцятого століття. Про це у творі розповідається так. Говорили люди, що в минулому був він у гайдамаках, знав і козаччину, побував за Дунаєм і в Сибіру. Якщо побував у Сибіру, можливо, відбував каторгу. Дід Рак викликав подив і страх в односельчан. Місцеві жителі побоювалися його. Казали, що він був характерником-ворожбитом. Був працьовитим. Жив із того, що наймався пасти вівці в місцевих багатіїв. Дбайливий, чуйний, благородний, готовий завжди прийти на допомогу. Ходить балкою з вербовим рогачем. Невдовзі по тому на лівобережному крутосхилі викопав рак криницю. Визначмо тему легенди. Формулюємо одним невеликим реченням. Тема – це те, про що йдеться у творі. Наприклад, розповідь про криницю в селі Нечаївці. Можна трішки точніше сформулювати. Розповідь про історію походження криниці в селі Нечаївці, що неподалік міста Кропивницького. Також у будь-якому художньому творі визначаємо основну думку. Це те найважливіше, що автор хоче донести до читача. Визнач основну думку легенди «Ракова криниця». Минуло вже більше як сто п'ятдесят років відтоді, як пішов на той світ старий рак. А вода в його криниці не убуває ні літньої спеки, ні в лютий мороз. Тож основна думка легенди – роби добро, і тебе пам'ятатимуть нащадки. Тож тепер ти розумієш, наскільки велику добру справу зробив рак для десятків майбутніх поколінь. Поміркуй, що символізує криниця.
Криниця – це символ життєдайності, чистоти, невичерпності, сили, енергії, здоров'я, багатства, добробуту, рідного дому, символ зв'язку поколінь. Запам'ятай особливості легенди «Ракова криниця». Тема – розповідь про історію походження криниці в селі Нечаївці, що неподалік міста Кропивницького. Основна думка – роби добро, і тебе пам'ятатимуть нащадки. Головний герой легенди – дід Рак. Старший чоловік, більше як сімдесяти літ. Міцний, як дуб, сильний, мужній гайдамака, знав козаччину, характерник, на думку оточення. Дід Рак викликав подив і страх в односельчан. Працьовитий, дбайливий, чуйний, благородний, готовий прийти на допомогу, збудував життєдайну криницю. Особливою символікою наділено образ криниці, якій уже понад сто п'ятдесят років, і вода в ній не убуває ні літньої спеки, ні в лютий мороз. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями. Відкривай із нами світ та укрліт!